Ось так, по краям, щоб воно не було дуже товсте, щоб фігурка вийшла гарна і була схожа на ялиночку, на зайчика та на якогось чоловічка.
На робочій поверхні кухонне приладдя, тісто та форми для випікання печива. Діти завзято беруться до роботи. Більшість із них – переселенці із Запорізької області, зокрема і шестирічна Оля. Вона разом з іншими старанно вирізає фігурки з тіста, ласощами пригощатиме рятувальників та захисників.
Фігурки робила з сердечка і ялинки. Для наших захисників, наших пожежних, наших воєнних, хто трішки постраждав. І ми їм усім допомагаємо. І робили такі смачні печива.
Допомагали дітям і дорослі, діляться і з радістю долучились до свята. Для малечі це вже не перший захід. Діти завжди із задоволенням спілкуються та розважаються, хоч на мить забуваючи про війну.
Діти відволікаються, тому що коли вони зайняті, в них немає часу просто думати про війну. Ми всі про неї пам'ятаємо, але дуже-дуже хочеться, щоб наші діти ніколи-ніколи не зациклювались на цьому. Вони наше майбутнє, їм потрібно жити далі і жити далі зі здоровою психікою.
Вже готове печиво запакували у картонні коробки, всередину поклали листівки із побажаннями. За кропітку роботу рятувальники віддячили дітям солодкими подарунками. На цьому активності не завершились. Святкового настрою додало прикрашання ялинки надзвичайників.
Ми прикрашаємо головну ялинку рятувальну, да? І будемо заряджати позитивом, гарними думками і єдиною всеукраїнською мрією – це перемога.
Новорічні іграшки цьогоріч були незвичайними. Їх спеціально для рятувальників виготовили запорізькі майстрині. Наприкінці заходу музиканти виконали українські пісні. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.